Якщо повертатись до національної стратегії, бо цікавим моментом є в ній те, що в описі цієї стратегії, зокрема, йдеться про те, що вона має стати для уряду одним з керівних інструментів для формування бюджету. Тобто, на вашу думку, ця стратегія взагалі, яким чином вона може вплинути на надходження, ну, реальним чином вплинути на надходження до бюджету і, можливо, взагалі, хто це буде контролювати, на чию вимогу взагалі ця стратегія виконується?
Ну, тут декілька питань, насправді, просто прямо зараз історія з нацстратегією доходів, вона там, ну, під час війни просто не зовсім вдало втикнулась в те, що колись називалось трирічне бюджетне планування. Тобто в нас же ж проблема насправді не лежить суто в тому, що ми там мало заробляємо, ну, як там бюджет умовний. Та? Проблема також полягає в тому, що ми багато витрачаємо, ну, навіть в довоєнні часи. І якраз історія з одночасністю нацстратегії доходів і трирічним бюджетним плануванням, вони мали збалансувати один одного так, щоб ми, ну, наприклад, бачили чітко перенесення там невикористаних коштів між там різними програмами видатків, ну і могли хоча б це відслідковувати, тому що базово, коли від нас почали ще вимагати якраз трирічне бюджетне планування, одна з історій була в тому, що у нас починається річна там якась там державна програма про щось, там відбувається якось, там, ну, дуже нечітко виписані ці паспорта бюджетних програм, і вона може або застрягнути десь всередині, але всі відзвітували, що все в порядку, і просто гроші зникли. Ну, це взагалі така, і неодноразово якраз наші західні партнери наголошували на тому, що було б непогано, щоб ми дуже прискіпливо трекали всі ці видаткові історії з бюджетними програмами, і, відповідно, з іншого боку, до цього прив'язували саме історію з доходами. Проблема полягає з нацстратегією в тому, що от вона за своєю суттю, якби, ну, не має певного от основного наративу, як воно писалось. Тобто, що була якась наскрізна ідея, яка послідовно проноситься через всі елементи нацстратегії, так, щоб воно запрацювало. Тобто, з моєї точки зору, виглядає так, що треба було для галочки зробити щось, що треба МВФу, і показати, що ми зробили. І там зібрали якихось людей, і вони там, ну, за півтора тижні щось написали. Тобто там дійсно вона є там структурним маяком МВФ. І тут же ж знов, ну, смішна така історія, тобто насправді ж там немає так званих вимог МВФ, тому що якщо ми подивимось на сам там текст меморандуму, то він полягає в тому, що, шановний МВФ, ми як Україна хочемо зробити оце, оце і оце, дайте нам під це грошей. Тобто оця історія про те, що МВФ від нас вимагає, вона зміщує фокус уваги, ніби МВФ є активним гравцем на ринку реформ України, який постійно щось вимагає. А насправді це Україна постійно МВФ пропонує, що ми зробимо такі реформи, І ці реформи, скоріше за все, збільшать шанси на наше повернення вашого кредиту. Ну, дуже проста історія. І, відповідно, насправді, ми зробили цю стратегію так, наче це нам вчителю треба здати домашню роботу, а насправді, ну, якби ми мали її писати для себе, тому що нам з цим далі жити. І, відповідно, вона якби має бути таким, як основним документом, що буде спрямовувати державну політику там по багатьом, насправді, дуже широкому списку питань, але, ну, скажімо так, в мене є великий сумнів, що вона дійсно такою буде.
На вашу думку, те, що стратегія має певний абстрактний вигляд, от, до прикладу, я там, коли її читав, там навіть зазначається, що там неможливо порахувати зараз точну суму збитків через те, що продовжується війна. І от те, що вона має такий доволі абстрактний вигляд, це через те, що треба було щось звітувати до МВФ і, ну, якось відзвітували, чи це саме через те, що, у принципі, об'єктивно зараз неможливо будувати якусь стратегію на роки уперед через те, що йде війна і ніхто не знає, які витрати будуть завтра, або втрати матеріальні через російські удари?
Ну, тут, знаєте, як двояко, оскільки стратегія може бути абстрактною, тому що, ну, вона така носить якби такий візіонерський концептуальний характер, ну, могла би бути такою абстрактною, але не є. А тут вона є абстрактною суто з точки зору її, ну, якби неконкретності, тобто непослідовності. Ну, по-перше, от моє особисте бачення, що якщо ми бізнесу там і там громадянам кажемо, що от ми там будемо там збільшувати податки по вам, ТС змінювати, то воно має все ж таки йти одночасно з зростанням довіри від якби того, як ці податки витрачаються, і зростання все ж таки певної ефективності. Тобто, що ми кажемо, що бізнес відмічає, це відмічає Рада бізнес-омбудсмена і так далі, що в нас постійно зростає так званий середній час обслуговування податків, ну, тобто, скільки бізнес в Україні витрачає годин на просто податкову звітність. Ну, це досить гарний показник, і він відображає саме тенденції. От. І з іншого боку, ми ж не бачимо, тобто ми кажемо, що да, нам треба з всіх трішки більше збирати, а потім ми, як держава, витратимо це на прослуховування Дениса Бігуса. Ну, якби мотивації платити податки або щось будувати в країні, коли, ну, так це все пов'язано одночасно, ну, вона невисока. І, відповідно, також в нацстратегії там приділяється начебто час, те, з чого ми починали розмову, зміні балансу між, ну, відносин між бізнесом і державою, але, ну, вона там ніде не видно в практичній площині, тобто там немає там якоїсь зрозумілої дерегуляції, там просто це такий як фіскально-наративний документ, де саме ми ще там всіх потрошку поскубемо.
От, і воно ж не створює, ну, якогось такого підґрунтя, яке все ж таки, ну, кудись би цей бізнес спрямовувало. Безумовно, зрозуміло, що війна, безумовно, велика невизначеність, там, хоча на фоні того, якою невизначеність була там півтора роки назад, то в нас, ну, сильно визначеніше все ж таки стали певні речі. В нас порти, ну, портовий експорт повернувся майже на довоєнні величини тощо. І, відповідно, ну, ідеї певні все ж таки, чим саме буде займатися Україна в, ну, такому собі світовому розподілу праці, ну, цей висновок зробити все ж таки можна. Ну, тому, ну, просто зважаючи на те, чого в нас багато, чим ми користуємося ефективно. І саме все ж таки з якоїсь там, ну, можливо, візії галузевої пріоритизації, можливо, просто якогось там світоглядного бачення, якою має бути наступна там податкова, митна система, система державних фінансів. Оце було б окей, якби воно було в нацстратегії. А там нацстратегія просто про те, що ми там усюди десь там закриємо трошки ФОПів, там ми знизимо ліміт по ПДВ, там ми трошки додамо якихось там касових апаратів. Ну, це, ну, така історія, як там, ну, знаєте, як сифіліс не лічать подорожником, ну, от приблизно, да? І воно так виглядає недолуго. Тобто, якби там була, ну, стратегія, от якесь, не знаю, глобальне бачення, до чого ми йдемо, як воно буде забезпечуватись і так далі. А в нас там, ну, когось там більше трошки поскубуть, комусь там щось нарахують, і на цьому якби все. Ну, тобто, я б сказав би, що цей документ скоріше можна назвати тактика національних доходів, але ж ніяк не стратегія.